Обговорити умови тимчасового припинення вогню Путін погодився та вкотре вимагає вигідних умов для себе і хоче поговорити про це особисто з американським президентом Трампом. У Вашингтоні дуже сподіваються, що зуміють домовитися. Сьогодні Трамп, можливо, зателефонує до Кремля, хоча вже пригрозив запровадити нищівні санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на припинення вогню. Детальніше далі.
Сполучені Штати мають достатньо важелів впливу на Росію, щоб досягти припинення вогню у війні проти України.
Well, we'd like to see a ceasefire from Russia, and we have
Однак поки президент Дональд Трамп тримає їх у секреті. У Білому домі американський лідер приймає генсека НАТО, каже, готовий до розмови з Путіним та сподівається, що Росія ухвалить правильне рішення на шляху до припинення війни.
when I hear it, we had to support him, and we supported him. As soon as I heard that, we're going to see whether or not Russia's there, and if they're not, it'll be a very disappointing moment for the world.
Ми побачимо, як відреагує Росія. Якщо не погодиться на умови, це буде невтішний момент для світу.
He did say that today. It was a very promising statement because other people are saying different things, and you don't know if they have anything to really, if they have any meaning, or I don't know.
Путін зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона була неповною. І так, я хотів би зустрітися з ним або поговорити, але ми повинні швидко закінчити це.
I think some of them were making statements. I don't think they have anything to do with it.
Це не має бути дуже складно.
No, he put out a
За словами Трампа, під час зустрічі американсько-української делегації у Саудівській Аравії обговорювали території, які будуть збережені і втрачені, а також інші пункти остаточної угоди. Йшлося і про Запорізьку АЕС, яку нині контролюють російські окупанти. Нападу Росії на НАТО Вашингтон не допустить, переконує Дональд Трамп. Він впевнений, саме його дії зробили альянс сильнішим. А от генсек блоку Марк Рютте наполягає на необхідності збільшити виробництво зброї, адже країни НАТО виробляють недостатньо озброєнь у порівнянні з Росією та Китаєм.
We need to produce more weaponry.
Нам потрібно виробляти більше зброї.
We're not doing enough.
Ми робимо недостатньо ні в Сполучених Штатах, ні в Європі.
Not in the US, not in Europe, and we are lacking behind when you compare to the Russians and the Chinese.
І ми відстаємо, якщо порівнювати з тим, що виготовляють росіяни і китайці.
And you have a huge defense industrial base.
І у нас є величезна оборонна промислова база.
Europeans buying 4 times more a year than the other way around, which is good because you have a strong defense industry, but we need to do more there to make sure that we
Та нам потрібно зробити більше, щоб нарощувати виробництво і позбавитися бюрократичних перешкод.
Путін раніше відреагував на пропозицію перемир'я. Каже, Росія готова припинити вогонь, але є нюанси. Кремль знову висуває ультиматуми, хоче гарантії, аби Україна не використала цей час для переозброєння, не проводила мобілізацію, військову підготовку, не отримувала зброю. Президент Володимир Зеленський, коментуючи останні вимоги російського диктатора, заявив, Путін хоче продовжувати вбивати українців, тож вигадує додаткові умови щодо тимчасового припинення вогню і фактично готує відмову. Україна ж прийняла американську позицію щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті і готова працювати максимально ефективно і швидко, наголошує президент. Росія ж прагне лише затягування війни. І зараз треба тиснути на Кремль дієвими санкціями.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші Такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем.
Сполучені Штати вже посилюють санкції проти Росії, накладають додаткові обмеження на російський нафтовий, газовий і банківські сектори. Вашингтон не продовжив ліцензію, яка дозволяла іноземним компаніям проводити розрахунки за російську нафту через підсанкційні російські банки, як виняток. Тепер же іншим країнам буде важче купувати паливо країни-агресорки. Відтак обмежуються її глобальні пропозиції, а вартість нафти зросте. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Після кількаденного мовчання Путін не відмовився від пропозицій Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню, але виставив нові вимоги, які можуть затягнути мирний процес. Дональд Трамп водночас сподівається, що кремлівський очільник таки пристане на цю угоду, хоча й визнає, що ситуація залишається складною. Чи вистачить дипломатичних зусиль, аби припинити кровопролиття? Чи Росія знову буде перешкоджати на шляху до миру? І що нині відомо про переговорний процес? Дивіться далі.
Тиша на землі, на морі, на фронті. Україна пристала на пропозицію США, натомість Росія після кількаденного мовчання і не відмовилась від пропозиції, але й одразу виставила низку додаткових вимог.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців.
Російський диктатор заявив, згоден призупинити бойові дії, але одразу ж маніпулятивно згадав Курщину. Мовляв, тишу Україна може використати, щоб укріпити там свої підрозділи. І принагідно висунув вимогу: Київ під час 30-денної тиші не повинен проводити мобілізацію, військову підготовку і отримувати зброю. Мовляв, хоче мати гарантії, що ЗСУ не використає цей час для переозброєння. А от що Росія також готова уникнути перегрупування та переозброєння, звісно, промовчав. Український президент назвав це все черговою маніпуляцією.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення.
Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
Дональд Трамп тим часом у Вашингтоні зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Під час спілкування з журналістами повідомив, що сподівається на те, що Кремль пристане на угоду про 30-денне припинення вогню. Але якщо таки не погодиться, це буде невтішний момент для всього світу.
Я сподіваюся, що Росія теж піде на цю угоду. Я не думаю, що вони повернуться до стрілянини. Я справді вірю. Якщо ми укладемо мирний договір про припинення вогню, я думаю, що це призведе до миру.
Також американський президент Дональд Трамп стверджує, що має важелі впливу на Росію, які поки що не хоче застосовувати. Що ж до останніх заяв Путіна про 30-денне перемир'я у російсько-українській війні, то, на думку Трампа, вона хоч і багатообіцяюча, але не повна. Якщо потрібно, то він готовий особисто поговорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню.
Він зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була завершена. І так, я б із задоволенням з ним зустрівся або поговорив, але ми повинні швидко з цим покінчити.
Напередодні вести перемовини щодо перемир'я у Москву приїхав представник Дональда Трампа Стівен Віткофф. Ввечері він мав зустрічатися з очільником Кремля у закритому форматі. Чи було ухвалено хоч якісь рішення, інформації поки немає. Водночас телеканалу Fox News радник американського президента з нацбезпеки Майкл Волц повідомив, що бесіда з представниками Росії відбулась, і Стівен Віткофф уже повертається до Вашингтона. За його словами, в Штатах тепер мають оцінити результати зустрічі, щоб Трамп ухвалив рішення щодо наступних кроків. І додав, що США відчувають обережний оптимізм щодо врегулювання українсько-російської війни. Водночас журналісти телеканалу NBC News від двох джерел з адміністрацій американського та російського президентів дізнались, що з переговорного процесу було виключено представника президента США з питань російсько-української війни Кіта Келлога. Мовляв, Путін вважає того занадто близьким до України. Його подальша роль у перемовинах незрозуміла, констатує телеканал. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини».